Сенека помічав одну річ. Людину розхитує не удар, а думка, яка з'являється одразу після удару. Світ не б'є нас постійно кулаком. Він б'є дрібницями, тоном, поглядом, затримкою відповіді, несправедливим словом, новиною, яку ти не просив. І потім починається справжня буря, не зовні, усередині. Один згорає за хвилину, другий залишається рівним. Не тому, що він особливий, тому що він не купує першу реакцію. У сучасному світі проблема не в тому, що ти щось відчуваєш. Проблема в тому, що тобою запускають реакції як кнопками. І ти сам не помічаєш, як стаєш передбачуваним для людей, для обставин, для хаосу. Почнемо з місця, де все вирішується – сприйняття. Урок перший. Сила сприйняття. У більшості людей проблема не в емоціях і не в характері. Проблема в тому, що вони вірять першій думці. Подія відбувається, і майже миттєво з'являється внутрішній коментар – швидкий, автоматичний, неперевірений. І саме з цього моменту людина починає втрачати керування. Хтось сказав різко, і в голові вже звучить: «Мене знецінили, мене атакують, мене не поважають». Зверни увагу, це ще не факт, це інтерпретація. Але тіло реагує так, ніби це істина. Стискаються груди, напружується шия, з'являється злість або образа. І ти думаєш, що це подія так подіяла. Ні, подія ще нічого не зробила. Все зробила думка про неї. Ось де більшість помиляється. Вони вважають, що між подією і реакцією немає простору. Ніби реакція неминуча. Але стоїки бачили те, що більшість пропускає. Між подією і реакцією завжди є пауза, навіть якщо вона триває частку секунди. І саме в цій паузі вирішується все. Один і той самий факт. Двоє людей. Один вибухає, другий залишається рівним. Різниця не в силі події, різниця в тому, як вона була прочитана. Подія – це сирий матеріал. Сенс ти додаєш сам. І поки ти цього не усвідомив, тобою можна керувати через будь-який тригер. Стоїки не намагалися зробити світ безпечним. Вони робили безпечною власну голову. І перший крок – навчитися відрізняти факт від тлумачення. Факт звучить коротко. Без емоцій, без пояснень. Людина підвищила голос. Мені відмовили. План не спрацював. Все. Все інше – надбудова. Коли ти додаєш – це несправедливо, це приниження, це катастрофа. Ти вже не спостерігаєш, ти вже захищаєшся. І захищаєшся часто там, де загрози не було.
Тепер практичний зсув – не техніка, а зміна позиції. Коли щось тебе зачіпає, не питай себе, що зі мною відбувається, питай інше. Що саме я зараз інтерпретую? Це питання зупиняє автоматизм. Ти починаєш бачити, що більшість внутрішніх реакцій – це не реальність, а поспішний переклад. І ось коротка формула, яку варто повторювати до автоматизму. Я бачу факт. Я бачу свою версію. Я ще не зобов'язаний діяти. Ця фраза не заспокоює, вона повертає контроль. Далі важливий момент. Сила сприйняття – це не позитивне мислення. Ти не зобов'язаний шукати плюс, ти зобов'язаний прибрати драму. Бо драма – це зайвий шум, який заважає діяти точно. Можливо, людина була різкою не через тебе. Можливо, відмова зекономила тобі ресурс. Можливо, ситуація просто нейтральна. Стоїка цікавить несправедливість події. Його цікавить, чи дозволить він їй керувати собою. І тепер фінал уроку. Ти не станеш зібраним, поки віриш кожній першій думці. Поки ти автоматично приймаєш інтерпретацію за факт, ти передбачуваний. А передбачуваною людиною легко керувати. Сила починається там, де ти перестаєш вірити першому внутрішньому голосу і починаєш дивитися тверезо. Саме з цього моменту ти повертаєш собі кермо. Підписуйся на канал, постав вподобайку, якщо цей урок був корисний, і напиши в коментарях одну думку, яку забереш із собою. Це важливо для фіксації. Урок другий. Внутрішня цитадель. Є проста перевірка. Якщо твій стан легко змінюється від слів інших, у тебе немає внутрішнього захисту. Не характер, не витримка, саме захисту. Більшість людей живуть без нього, вони реагують автоматично, відкриваються кожному тону, втягуються в кожну емоцію і називають це «бути живим». Стоїки бачили це інакше. Вони розуміли, поки немає меж, ти не керуєш нічим, навіть собою. Внутрішня цитадель – це не самітність і не холодність. Це здатність не пускати всередину все підряд. Світ постійно намагається зайти без запрошення. Через слова, через новини, через провокації, через чужу напругу. І якщо ти не вибудував межу, усе це стає твоїм. Ось де ключова помилка. Ти думаєш, що мусиш відповідати, пояснювати, захищатися, ніби мовчання – це програш. Але кожна миттєва відповідь – це відкрита брама. Марк Аврелій писав, що спокій не в тому, щоб утекти від людей, а в тому, щоб не дозволяти їм керувати твоїм внутрішнім станом.
Внутрішня цитадель починається з простого розрізнення. Є те, що всередині твоєї влади, і є все інше. У твоїй владі, що ти вважаєш важливим, як ти реагуєш, коли ти дієш, коли ти мовчиш. Поза твоєю владою – чужі слова, чужий настрій, чужі очікування, хаос подій. Коли ти намагаєшся контролювати друге, ти втрачаєш перше. Тепер подивись, як це виглядає в житті. Хтось говорить різко, і ти відчуваєш імпульс відповісти, довести, поставити на місце. Це момент вибору. Або ти відкриваєш ворота, або ти їх зачиняєш. Закрити ворота – це не втекти, це зробити паузу. Пауза – основний інструмент цитаделі. Не відповідати одразу, не пояснюватися автоматично, не брати на себе те, що не твоє. У цій паузі ти відокремлюєш себе від шуму. Другий інструмент – внутрішнє маркування. Коли щось тебе зачіпає, ти не аналізуєш людину, ти аналізуєш доступ. Це моя зона чи ні? Якщо ні, ти не витрачаєш енергію. Третій інструмент – обмеження участі. Ти не зобов'язаний бути присутнім у кожній розмові, у кожному конфлікті, у кожній емоції. Стоїк обирає, де бути, а де ні. Внутрішня цитадель будується не словами, вона будується рішеннями. Кожного разу, коли ти не відповів одразу, не втягнувся, не пояснився без потреби, залишився рівним, ти укріпив стіну. Це не відбувається раз і назавжди. Це щоденна робота. І тепер важливий момент. Людина без внутрішньої цитаделі завжди живе на чужій території. Її стан визначається ззовні. Людина з цитаделлю може бути серед шуму і не бути зруйнованою. Не тому, що вона сильніша фізично, а тому, що вона не віддає керування. Світ буде стукати, люди будуть тиснути, події не стануть м'якшими. Питання не в цьому. Питання в тому, чи ти пускаєш всередину все підряд, чи охороняєш свій внутрішній простір. Бо без цитаделі будь-яка сила стає слабкістю. Далі негативна візуалізація. Бо навіть міцні стіни не допоможуть, якщо ти панічно боїшся втрат. Урок третій. Негативна візуалізація. Є проста причина, чому людьми так легко керувати. Вони бояться втрат. Не болю, не смерті, а саме втрати. Втратити повагу, втратити статус, втратити стабільність, втратити образ себе. Поки людина тримається за це, вона напружена, обережна, залежна. І цю залежність видно, ти можеш це відчути на собі. Достатньо уявити, що щось важливе зникає. Реакція миттєва, стиснення, опір, страх.
Ось тут і починається проблема. Люди вважають, що страх виникає від самої можливості втрати. Ні. Страх виникає від того, що розум до неї не готовий. Ти живеш так, ніби все повинно залишатися, і будь-яке нагадування про нестабільність вибиває з рівноваги. Стоїки не обманювали себе, вони виходили з простого факту. Все, що ти маєш, може бути втрачено. Не тому, що світ злий, а тому, що світ мінливий. Негативна візуалізація – це не похмурість і не гра в катастрофи. Це спосіб забрати у страху його головну зброю – раптовість. Коли ти подумки проживаєш втрату, вона перестає бути шоком. Не тому, що стає легко, а тому, що стає знайомо. Подумай тверезо, що саме ти боїшся втратити зараз? Не загально, конкретно. Роботу, роль, визнання, контроль. Саме це тримає тебе в напрузі. І ось що відбувається, коли ти дозволяєш собі подивитися на це без втечі. Ти бачиш, що навіть без цього ти залишаєшся живим, мислячим, здатним діяти. Біль можливий, паніка – ні. Бо паніка живе лише там, де розум ніколи не був. Регулярна негативна візуалізація ламає одну дуже небезпечну річ – приховану залежність. Ти перестаєш чіплятися, і з цього моменту зникає головний важіль тиску. Люди це відчувають, обставини це відчувають. Коли ти готовий втратити, тобі важче диктувати умови. Це не робить тебе байдужим, це робить тебе стійким. Ти починаєш цінувати те, що є, не з страху, а з ясності. І тепер важливий момент. Негативна візуалізація – це не вправа для жалю до себе. Якщо ти використовуєш її, щоб лякати себе, ти робиш гірше. Вона працює лише тоді, коли ти дивишся тверезо і не тікаєш. Формула проста. Я можу втратити, але я не втрачаю здатність стояти. І тепер фінал уроку. Світ не зобов'язаний бути стабільним. Ти не зобов'язаний бути наївним. Поки ти тримаєшся за все, ти слабкий. Коли ти внутрішньо відпустив, тобі стає важче зламати, бо людина, яка вже дивилась у втрату і не втекла, перестає жити на страху. Урок четвертий. Нічого не сприймати особисто. Більшість людей живуть так, ніби світ постійно говорить саме з ними. Кожне слово про них, кожен тон проти них, кожна пауза – знак зневаги. Це не чутливість, це его в режимі тривоги. Хтось різкий, і ти напружуєшся, хтось мовчить, і ти шукаєш підтекст, хтось критикує, і ти відчуваєш загрозу. А тепер чесно, скільки разів це справді було про тебе? У більшості випадків – ні. Люди рідко думають про тебе так багато, як тобі здається. Вони зайняті собою, своїми страхами, своєю втомою, своїм хаосом.
Але ти приймаєш це на свій рахунок і платиш за це власною енергією. Ось де ключовий зсув. Ти плутаєш чужий стан зі своєю цінністю. Стоїки були в цьому безжальні. Епіктет говорив прямо: тебе ранить не слово, а згода з тим, що воно про тебе. Слово – це звук, тон – це подача. Значення виникає лише тоді, коли ти його прийняв. Подивись на простий факт. Двоє чують одну й ту саму фразу. Один проходить повз, другий носить її в голові тиждень. Фраза одна, результат різний. Отже, проблема не у фразі. Коли ти все сприймаєш особисто, ти автоматично ставиш себе в центр, і кожна дія іншого стає оцінкою тебе. Це важко визнати, але це не сила, це вразливість. Бо той, хто весь час захищає образ себе, постійно напружений. Практика тут проста, але неприємна для его. Коли тебе щось зачепило, запитай не «чому він так сказав», а що зараз відбувається з цією людиною. Не для виправдання, для ясності. У 9 випадках з 10 ти побачиш не атаку, а чужий безлад. Друга річ – перевірка факту. Якщо критика точна, використай її. Якщо ні, вона не потребує твоєї участі. Злість у цьому місці – зайва розкіш. Третє – вибір участі. Ти не зобов'язаний відповідати, не зобов'язаний пояснюватися, не зобов'язаний доводити свою нормальність. Мовчання – це не відступ, це відмова грати в чужу гру. І ось важлива річ, яку часто плутають. Нічого не сприймати особисто не означає стати холодним. Це означає не носити на собі чужі емоції. Ти можеш чути і не приймати, бачити і не втягуватися. І тепер крапка. Поки ти все сприймаєш особисто, ти залежиш від настрою інших. Коли ти перестаєш бути центром кожної чужої реакції, ти повертаєш собі тишу, не зовнішню, внутрішню. І саме вона робить тебе стійким. Урок п'ятий. Від злості до ясності. Злість здається силою. Насправді це момент, коли кермо вже не в твоїх руках. Коли людина злиться, вона відчуває себе живою, правою, сильною. Але подивись на наслідки. Сказане, що не можна забрати, рішення, які доводиться розгрібати, мости, які згоріли не через ворогів, а через одну хвилину імпульсу. Злість не робить тебе сильним. Вона просто дає дозвіл діяти без мислення. Ось де більшість плутається. Вони вважають, що якщо емоція сильна, то вона має рацію. Ні, емоція – це сигнал, не наказ. Стоїки це знали. Сенека писав, що гнів – це коротке божевілля, необразно, функціонально. Гнів скорочує дистанцію між імпульсом і дією до нуля. А де немає дистанції, там немає вибору. Зверни увагу, як злість з'являється насправді. Вона рідко виникає раптово.
Спочатку напруга, внутрішній діалог, прокрутка сцени, уявні відповіді, і лише потім вибух. Ти не зірвався. Ти дозволив напрузі накопичитися. Стоїчний сув тут простий – не працювати зі злістю в піку, працювати до піку. Коли ти відчуваєш перші ознаки, тіло напружується, дихання стає коротким, в голові з'являються репліки – це момент втручання. Перше. Зупини тіло. Не жестикулюй. Не рухайся різко. Фізична нерухомість обрізає ланцюг. Друге. Назви стан. Не виправдовуй, просто зафіксуй. Це злість. Назва не перестає керувати. Третє. Заборона дії. Жорстка, без винятків. Ніколи не вирішуй нічого в піку емоції. Ні листів, ні повідомлень, ні розмов. Це не слабкість, це дисципліна. Коли емоція спала, з'являється ясність. І тут відкривається те, що злість часто приховує. Страх, приниження, вразливість. Ти не хотів кричати, ти хотів повернути контроль. Але крик його не дає. Його дає холодний вибір. Після паузи ти бачиш реальну суть. Було порушено межі. Або очікування, або твою гордість. І тепер ти можеш діяти. Не реагувати, а діяти. Іноді це означає відповісти, іноді мовчати, іноді вийти з контакту. Але це вже не вибух, це рішення. І тепер крапка. Злість завжди обіцяє силу і завжди забирає контроль. Людина, яка вміє витримати перші хвилини імпульсу, стає незручною для маніпуляцій, бо її неможливо змусити діяти проти себе. Ясність повільніша за злість, але вона завжди точніша. Урок шостий. Емоційна дисципліна в повсякденному житті. Більшість людей думають, що її зламає щось велике. Серйозна втрата, сильний конфлікт, різкий удар. Але ламають не вони. Ламає дрібне, щоденне, непомітне. Тон, на який ти автоматично відповів, повідомлення, яке ти відкрив одразу, коментар, який ти не зміг не прокоментувати, поспіх, у якому ти постійно живеш. Самокерування втрачається не в один момент, воно витікає повільно. Ось головна ілюзія. Люди думають, що дисципліна – це бути жорстким у кризі. Ні. Дисципліна – це не бути автоматом у спокої. Стоїки тренувалися не тоді, коли було важко.
А тоді, коли було звичайно. Бо звичайний день – це полігон. Подивись уважно на свій побут. Скільки дій ти робиш, не обираючи. Рука тягнеться, очі реагують, слова злітають. Ти ніби живеш, але рішення приймає не ти. І потім ти дивуєшся, чому в складний момент у тебе немає опори. Емоційна дисципліна починається з поваги до дрібного. Те, як ти відповідаєш у дрібницях, і є твоїм справжнім рівнем. Перше, що потрібно зрозуміти – не кожен імпульс потребує реалізації. Це звучить просто, але це ламає автоматизм. Ти не зобов'язаний реагувати швидко. Швидко не означає точно. Ти не зобов'язаний бути доступним. Доступність – не сила. Ти не зобов'язаний коментувати. Коментар – це витрата енергії. Тепер практичний фундамент. Почни з темпу. Сповільнися навмисно. Говори трохи повільніше. Пиши трохи пізніше. Рухайся без поспіху там, де звик смикатися. Ти не гальмуєш життя, ти забираєш керування у автомату. Друге. Відкладена реакція. Будь-яку відповідь, яка хочеться дати одразу, відклади хоча б на хвилину. Навіть якщо відповідь буде тією самою. Сам факт затримки міняє позицію. Третє. Свідоме не робити. Не перевірити одразу. Не відповісти одразу. Не включитися одразу. Це не обмеження, це тренування керма. Четверте. Вечірня фіксація. Не аналіз, не самосуд. Просто коротка ясність. Де я був автоматом? Де я обрав? Де я віддав керування? Без виправдань. Бо той, хто не бачить шаблонів, завжди вважає, що так вийшло. Емоційна дисципліна не робить тебе холодним. Вона робить тебе передбачуваним для самого себе. Ти знаєш, де ти зірвешся, де ти промовчиш, де ти візьмеш паузу. І це дає спокійну силу. Людей ламає не напруга, їх ламає хаотична реакція на напругу. Стоїк не намагається бути спокійним завжди. Він намагається бути зібраним завжди. І тепер крапка. Якщо ти не тримаєш себе в дрібному, ти не втримуєшся в серйозному. Самокерування – це не подвиг, це звичка не віддавати себе випадку кожні 5 хвилин. І саме тут формується справжня стійкість. Урок сьомий. Емоційна алхімія. Є межа, на якій будь-яка техніка перестає працювати, коли подія вже сталася, коли втрату не відмотати, коли удар пройшов. Саме тут видно, чи стоїцизм був у тебе в голові, чи в характері. Більшість людей у кризі роблять одне з двох: або ламаються, або озлоблюються. Обидва варіанти поразка, бо в першому ти втрачаєш себе, у другому втрачаєш напрям. Стоїки бачили кризу інакше, не як покарання і не як несправедливість, а як матеріал.
Емоційна алхімія – це здатність не втратити внутрішній порядок у момент, коли зовнішній уже зруйнований. Криза не робить людину слабкою, вона показує, на чому трималась її сила. Якщо ти спирався на комфорт, він зникне. Якщо на схвалення, його не буде. Якщо на контроль над іншими, ти залишишся ні з чим. І тут відкривається правда. Ти не контролюєш, що з тобою трапляється, але ти повністю контролюєш, що з цього стане. Більшість ненавидять це чути, бо це забирає роль жертви. Але без цього немає сили. Емоційна алхімія починається з дуже неприємного кроку – не тікати від болю, не приглушувати, не відволікатися, не переконувати себе, що все буде добре, а просто визнати – так, це боляче, так, це важко, так, це вплинуло. Це не слабкість, це ясність. Другий крок – розрив ототожнення. Ти переживаєш біль, але ти не є біль. Це різниця між «мене зламали» і «мені зараз важко». Поки ти плутаєш ці речі, криза стає твоєю ідентичністю. Стоїк цього не дозволяє. Третій крок – вилучення істини. Кожна криза щось оголює – залежності, ілюзії, слабкі місця. Питання не в тому, чи боляче це бачити. Питання в тому, чи ти готовий не відвертатися. Бо якщо ти не виніс з удару нічого, удар був змарнований. І нарешті крок, який відрізняє сильного від зламаного. Дія. Не імпульс, не компенсація, не доведення, а тиха точна дія, яка змінює твій стандарт. Нові межі, нові рішення, нові правила. Навіть якщо це один маленький крок. Якщо після кризи ти живеш так само, як до неї, вона тебе не загартувала, вона просто залишила слід.
Ось чому багато людей переживають біль роками і не стають сильнішими. Вони страждали, але не трансформували. Емоційна алхімія – це не про те, щоб біль зник, це про те, щоб нічого не пропало даремно. Не кожен удар робить сильнішим, а лише той, який ти переробив. І тепер фінальна точка. Ти не можеш обрати, коли життя вдарить, але ти завжди обираєш, чи стане цей удар отрутою, чи паливом. Світ не обіцяє справедливості, люди не обіцяють обережності, життя не обіцяє стабільності. Єдине, що реально належить тобі, це внутрішній порядок. І якщо ти навчився зберігати його навіть у кризі, ти стаєш людиною, яку неможливо зламати. Не тому, що їй не боляче, а тому, що з нею нічого не стається марно.